Добрий день, діти! Сьогодні у нас незвичне заняття. Ми з вами здійснимо подорож космічними просторами. Погляньте на цю чудову книжку. Як ви гадаєте, про що в ній розповідається? Так, в цій книжці мова йде про космос. А як ви здогадались? Давайте з вами подумаємо, що ж таке космос? Як ви вважаєте? Космос – це сонячна система, в якій знаходиться багато планет, зірок, галактик, супутників та комет. Погляньте, як їх багато! Діти, а як ви гадаєте, чому космічна система називається сонячною? Діти, послухайте, система називається сонячною, тому що все рухається навколо найбільшої зірки Сонця, супутники, комети, різні планети і навіть наша планета Земля. Людям завжди подобається дивитися на зірки. Їм дуже цікаво, які вони насправді. А щоб побачити зірки, дізнатися більше про них, вчені придумали телескоп. Ось так він виглядає. А щоб дізнатися більше взагалі про космос, люди вирішили полетіти до зірок. Для цього збудували космічну ракету. Першим космонавтом, який полетів до зірок, був Юрій Гагарін, а першою жінкою-космонавтом, яка побувала у космосі, була Валентина Терешкова. Першим українським космонавтом був Попович. А першим космонавтом Незалежної України є Леонід Каденюк. Це наша сучасність. Для наукових досліджень у космосі створюють пілотові космічні станції та супутники. Погляньте, ось так вони виглядають.
Для дослідження поверхні місяця створили місяцехід. Ось такий він має вигляд. В космосі дуже-дуже холодно. Якщо вийти в космос без спеціального костюма, можна одразу замерзнути та перетворитися на крижинку. В космосі дуже мало повітря, і звичайна людина не зможе дихати. Саме в цьому на космонавті одягають скафандр. Скафандр дуже теплий та захищає людину від холоду у космосі. Крім того, в скафандрі людина може дихати, він постачає людині повітря. Діти, а зараз спробуємо скласти розповідь про космічну подорож. Пригадайте розповідь та самостійно складіть свою розповідь про космічну подорож. Вам у допомозі стануть такі запитання. Хто вивчає космос? Хто був першим космонавтом? Кого ще з космонавтів ви знаєте? Яким повинен бути космонавт? Що допомагає людині вивчати космос? А зараз виконаємо дидактичну вправу, яка зв'язана з космосом. Знайди космічну техніку. Серед зображення різного транспорту необхідно вибрати космічну техніку, назвати її і пояснити, для чого вона.
Це ракета. Вона для того, щоб полетіти у космос. А це пілотована космічна станція.
Це місяцехід для дослідження місяця.
Ось така космічна техніка нам потрібна. А поясніть, як ви розумієте прислів'я «Сміливий скрізь переможе». Що не потрібно боятися, потрібно йти вперед. Діти, ви сьогодні молодці. До нової зустрічі! До побачення!